Тяп-ляп раз, тяп-ляп два, тяп-ляп три. Все, не морочте йому, будь ласка, більше голову. Якесь ідеальне продовження твоєї руки. А я вам зараз покажу. Просто потрібно повторити цю вправу десь 100 разів. Ми вам зателефонуємо, як будинок буде готовий. Всім привіт! Сьогодні працюю в українців, точніше дівчина українка, а хлопець з Англії. Я до них коли вперше приїхав, вона так на мене дивиться, говорить: "Where are you from?" І я кажу: "З України". Вона говорить: "І я з України". Ну, ми так з ними спрацювалися, я там багато чого фарбував, а зараз зателефонували, говорять, потрібна допомога. Купа дрібниць назбиралася по будинку. Поїхали. Маю ось таку ванну кімнату. Я її, до речі, фарбував декілька місяців тому. Сьогодні потрібно замінити силікон ось тут ззовні і також замінити силікон зсередини. Також в цьому місці немає різинки. Бачите, повсюди стоїть чорна різинка, тут її немає. Я зараз заклеїв скотчем і заб'ю це все місце силіконом. В принципі, більш-менш буде нормально. Ми раніше говорили з замовниками, щоб робити тут повний ремонт в ванній кімнаті, але вони прийняли рішення продавати будинок, їхати в інший штат, тому говорять, що просто потрібно зробити ось такі речі, які, скажімо так, кидаються в очі. Вони говорять, ми знаємо, що нові власники зайдуть і будуть тут робити повний ремонт, але, скажімо так, по протоколу потрібно, щоб цього всього не було, тому що зараз приходить інспекція, перевіряють будинок і всі щілі, там силікончики, це все має виглядати нормально. Тому зараз тут підмазую, там підмазую. Сильно мучить мене один момент. Я коли ходив в Home Depot, показував вам ціни на інструменти, не показав найголовніший інструмент для роботи. Ось оцей шпатель. Якби мені потрібно було зараз залишити один єдиний інструмент, я б залишив би цю штуку. Це просто якесь ідеальне продовження твоєї руки. У нього є тут гострий кінець, ця частина в нього також гостра. Оцей полукруг ним можна знімати з валіка фарбу, ну, якщо ви миєте валік після роботи. Метал досить міцний, його можна поставити і сюди жахнути молотком, як зубилом працювати. Коротше, штука, не знаю, я її використовую просто постійно. Ось навіть зараз, бачите, я тут щищаю силікон. Є в мене такий ніж, і такий, і такий, але шпатель також завжди під рукою. Я ним і так вирізаю, і так підчищаю. Ну, коротше, пацани, якщо ви працюєте таким інструментом, я думаю, що ви підтвердите. Якщо чомусь у вас його ще немає, то обов'язково потрібно купити. Навіть якщо ви не працюєте. Купіть, хай буде. В хазяйстві пригодиться, класна штука. Так, тут закінчив. Отак це виглядає. Рухаємося далі. Ще одна ванна кімната. Тут потрібно просиліконити оці всі місця. Потрібно зачистити цей старий силікон і зробити тут якось по-людськи. Засиліконити навколо унітазу, тому що його встановили і не просиліконили. До речі, оці всі стіни також я фарбував минулого разу.
Так це зараз виглядає. Позамазував тут все акуратно силіконом. В цих місцях також зробив, щоб це було по-людськи. Унітаз. Наступні 2 години ось чим буду займатися. Міняю всі старі розетки на нові. Бачите, стара розетка вже рижа. Міняю на такі ж самісінькі, але нові. На передній частині будинку маємо декілька ось таких неприємних моментів. Тут і там на углу, і там далі, бачите, також все чорне. Декілька місць, де доска вже, ну так, досить сильно згнила. Нам, значить, що потрібно робити з цією доскою? Правильно, нам потрібно це чимось замазати і чимось пофарбувати. Ніхто ту дошку зараз міняти не буде. Є в мене ось така шпаклівка двохкомпонентна для дерева. Зараз я її змішую. Тяп-ляп раз, тяп-ляп два, тяп-ляп три. Пофарбував та й добрий вечір. Ну що, друзі, отак це виглядає. Підмалював я ці дошки. До продажу будинок готовий. Насправді їх можна було б і поміняти, це не така велика проблема і це не так дорого коштувало б замовникам. Питання в тому, що немає жодного сенсу в цьому, тому що новий клієнт, новий власник цього будинку, він буде абсолютно точно міняти дах. Я зараз поясню чому. Будинкові 13 років, відповідно дах рідний також 13 років. І жодна страхова ще рік-два не буде страхувати цей будинок. Може, в інших штатах 20 років там і більше для даху це нормальна історія. У Флориді просто кожен рік урагани, після яких люди приходять і говорять, дайте нам там 100, 150, 200 тисяч, тому що стріха впала, стеля впала, стіни залило, побутова техніка і так далі. Відповідно, страхові компанії говорять, 15 років, будь ласка, міняй. Або ми не страхуємо, ризикуй своїми грошима. Тому тут 13, я й говорю, що новий власник зайде і буде розуміти, що рік-два йому потрібно це міняти. Один із коментарів, який частіше за все повторюється на каналі, звісно, після коментарів з уроками української мови, то це коментар з запитанням, чим я знімаю свої відео. А я вам зараз покажу. Є в мене дві ось такі камери. Основна камера, яку я знімаю, це DJI Osmo Pocket 3. Отак вона називається, отак вона виглядає. Дуже зручна камера, тому що її можна ось так поставити. І зручно, тому що мені подобається, я її можу ось так брати в руку. Тут перемикати режими. Ось вона зараз знімає мене. Зазвичай я отак все знімаю. Отак ви це все бачите. Коли потрібно, голова перевертається в ту сторону, я можу регулювати вниз, вгору, ближче, далі.
Ось, і дуже гарна якість цієї камери виходить. Те, що ви бачите на моєму YouTube каналі, це 90% знято на цю камеру. І останні, мабуть, 2 чи 3 відео мені друг порекомендував, я знімаю в режимі в форматі 4К. Я думаю, що ви могли б це оцінити, якщо дивитися на великому екрані. От. В принципі, якби в мене не було другої камери, то цієї було б достатньо. Цю камеру я купив виключно для YouTube, для цих задач. Ця камера у мене була, тому я нею також користуюся. Це GoPro, 11 модель. Я купив до неї ще за пару баксів ось такий тримач. Він дуже зручний, тому що гнучкий, можна під будь-яким кутом поставити. От, як завгодно, можна причепити на двері. На цю камеру я знімаю все, що ви бачите на каналі, прискорено під музику. Всі таймлапси робить ця камера. Вона не така зручна, як Osmo Pocket 3, тому що на неї ось так мені не дуже зручно знімати себе. Якось, мабуть, потрібно знімати з цим штативом разом чи що. От. Не дуже подобається, що в неї швидко сідає батарея і вона швидко нагрівається. От. Але таймлапси вона робить дуже класно. В цієї камери є мінуси. Вона така досить, не знаю, крихка, і з нею потрібно обережно. Я коли приїжджаю на об'єкт, заношу весь інструмент, а потім іду за цією камерою окремо, бо в неї ж тут крутиться голова, туди-сюди, ну, коротше, і дуже легко зламати, тому я з нею так досить акуратно. GoPro, нею, мабуть, можна грати в футбол, якщо надіти на неї чехол цей стекляний, то, мабуть, можна грати в баскетбол. Тому ось де, хто запитував, одна камера, інша камера. Зараз знімаю на телефон, але зараз ви на каналі нічого і не бачите з телефону. Там перші відео я робив на телефон, потім міксував GoPro з телефоном. Зараз оці дві роблять всю свою роботу. Ви можете порівняти, я включив камеру DJI Osmo Pocket 3 і до цього був телефон в тому самому місці і з тим самим освітленням. І ще часто запитуєте, що це в тебе на шиї і як тобі ці навушники. Так, це навушники девольтовські. Якщо ви шукаєте навушники, які будуть гарно грати і з дуже класним звуком, то ці навушники вам не підійдуть. Ці навушники дуже зручні для роботи. Мені подобається саме такий формат, коли навушники висять до шиї. Я раніше також користувався подібними. Ось вони на шиї висять. Коли мені зателефонували, я можу вкинути сюди в вухо, прийняти дзвінок, поговорити, зняти і працювати далі. Якщо там навіть грязні руки в перчатках, це не проблема. Мені більше подобається, як звучать, наприклад, AirPods, але з ними проблема: грязними руками їх треба знімати, кудись класти в цей бокс, там щось заряджати. Ці зарядив, 2 дні вони висять на шиї, я про них навіть не думаю. Зараз приїхав до постійних клієнтів, вони раніше жили в орендованому будинку, а цей будинок для них будували. І в місяць, як заїхали, абсолютно новий будинок, запросили тут декілька кусочків плінтусу прибив, підфарбував, там стіни були поцарапані. Декілька годин ходив, вішав картини, декор цей на стінах. Мабуть, були найвідповідальніші картини в моєму житті. Ми ходили разом з дизайнером, по відеозв'язку дизайнер.
І ходив лівіше, правіше, нижче, вище. Говорить, це хто такий <laughs> на мене? А замовниця говорить, не хвилюйся, це наш хендімен, він найкращий, каже, the best. Ми з ним вже працювали. Дизайнер говорить, а, ну типу, окей, нехай вішає. Не знаю, чи то картини якісь такі дорогі, чи то дизайнер собі ціну набивав. Зараз буду міняти дверні навіси, тому що їх пофарбували разом з дверима і почала вже облазити на них фарба. Отак це виглядає. Замовниця купила нові, тому зараз міняю кожні двері по 4 штуки. І дверей тут в будинку, не знаю, 20 плюс. А тепер просто потрібно повторити цю вправу десь 100 разів. Стосовно самого будинку, замовники говорять, що незадоволені абсолютно забудовником, тому що після забудовника приходили і все тут переробляли. Отак це виглядає зараз. Заходиш, звичайно, будинок виглядає шикарно, великий, величезна кухня, тут 3 ванних кімнати, 2 окремих туалета, 3 чи 4 спальні. Так задній двір виглядає, тут міг би бути басейн, але вони не захотіли. Ось. І говорять, дуже багато косяків. Те, що переробили, то одне, а то, що тут ще позалишалося, ось такі шви, також їх потрібно, бачите, понамазували, потрібно переробляти. Давайте покажу, як виглядає вулиця. У забудовника є декілька варіантів будинків, тобто ти можеш обрати там варіант номер 1, чи номер 2, чи номер 4, наприклад, і все. Я так розумію, 3 чи 4 варіанти. Ти обираєш, який саме ти хочеш, і все. Ось, наприклад, будинок, який ви бачите тут, він точно такий самий, як будинок в сусіда. Ось будинок, в якому я працюю, він точно такий самий, як отам наступний будинок. І, в принципі, я не бачу навіть третього варіанту. Ну, ось цей відрізняється, можливо, ну, 3-4 варіанти. Тобто ти не можеш щось в ньому рухати, можна гараж поставити або зліва, або справа, і все. А там якось ванну кімнату зробити більшу чи меншу, чи там якусь спальню переробити. Такого варіантів немає. І стосовно ремонту всередині, замовниця говорить, що в тебе є там 2-3 варіанти плитки, 2-3 варіанти фарби і пару варіантів кухні. Тобто забудовник питає, плитка оця чи оця, оця, фарба оця чи оця, оця, кухня, оця. Все, ми вам зателефонуємо, як будинок буде готовий.
Замовники купляють кухню, яку їм робить забудовник. Після цього вони приходять і кухню, за яку вони вже заплатили гроші, знімають, викидають на смітник і ставлять сюди кухню, яка їм подобається. Так само плитка. Не подобається, можеш прийти, коли закінчимо будинок, зірвати плитку і поставити, яка подобається. Забудовник зовсім не церемониться. Тобто йому потрібно зробити вчасно і поміститися в бюджет. Все, не морочте йому, будь ласка, більше голову. Класне містечко їм тут побудували. Скоріш за все, ще рік назад тут було просто поля і болота. Зараз ось така вже красота. Дуже класна атмосфера. За цілий день я роздав, мабуть, з десяток своїх візиток, тому що сусіди всі приходять, всі знайомляться, всі такі щасливі власники нових будинків, тому будемо приїжджати сюди працювати. Це, правда, трішки край географії. Вони знаходяться, це вже дальня точка від океану. І далі сюди, бачите, вглиб уже Флориди починають забудовуватися нові поселення. Тобто далі вже зовсім нічого немає. Ну нічого, мені сюди 20 хвилин по пустій дорозі, 30 хвилин по загруженій, не проблема. Зараз виїду буквально ось там за 100 метрів. Ще зовсім нічого немає. Хочу зупинитися, показати вам, що там відбувається. Ось буквально в 100 метрах ви бачите там паркан і пальма. Я звідти виїхав, там вже бурлить життя. Тут поряд це життя тільки створюється. Купа техніки, зранку вона вся працювала, зараз вже сонце сідає. Американці, так як українці, не хочуть працювати, то я думаю, о 6 вже заглушили свої трактори та й поїхали. Думаю, через рік буде тут така сама красота, якось через дорогу вже буде фонтани, водопади, і будемо приїжджати сюди, вішати картини, встановлювати двері і робити людям тут ремонти. Пам'ятаєте будинок з минулого відео я фарбував, замовники написали, говорять, не подобається фарба. Я запитую, щось з моєї роботи, вони кажуть, ні, робота нормальна, а от фарба, відтінок не подобається. Говорять, карточка нам подобається, яку ми взяли в Home Depot, а як виглядає будинок взагалом, не подобається. І в них, до речі, претензія до Home Depot. Не знаю, в чому претензія, я їх запитав, карточку ви коли прикладаєте до стіни, вона відрізняється чи така сама? Вони говорять, ні, така сама, зливається, але карточка це одне, а будинок виглядає зовсім по-іншому. Коротше, сказали, будемо зараз сперечатися з Home Depot. Якщо ми їм щось там докажемо, то, можливо, будемо перефарбовувати будинок. Не знаю, які в них будуть аргументи і, ну, приблизно уявляю, що їм буде відповідати Home Depot. Будемо на зв'язку. На наступному тижні я туди поїду фарбувати ті дві кімнати, які залишилися, і дізнаюся результат сперечань. У мене ще годинка, поки повністю не сіло сонце, поперекладаю свої іграшки. А вам, друзі, дякую за перегляд. Залишайтеся на каналі. Всім па-па.